І так, у нас сьогодні два уроки, і ми будемо займатися розв'язуваннями рівнянь. А чи були у вас запитання по домашній роботі тисяча сто двадцять сьомий з першого по третє? Якщо треба щось розібрати, кажіть. У А класа були, у вас не було запитань? Все було зрозуміло, так? Добре. Тоді ви пишете сьогоднішню дату, сьоме березня. Класна робота. Тема уроку розв'язування рівнянь. Розв'язування рівнянь. Зараз же не тривога, чому вас так мало? Ну-ка, зачекайте, я хочу сфотографувати для класного керівника, що це таке. Вже п'ять хвилин уроку пройшло, а вас одинадцять дітей. І ми будемо розв'язувати номер тисяча сто двадцять шість. Ми вчора зупинилися, мені здається, тільки три встигли розв'язати. Тому сьогодні розв'язуємо з четвертого по восьме. Я хотіла нагадати, як ми це робимо. Четверте, давайте я нагадаю сама, а далі хтось буде вже відповідати. Якщо в нас є рівняння, то що ми робимо? Ми переносимо доданки з однієї частини в іншу, змінюючи знаки. Одну секундочку. Тобто ми робимо так, щоб у нас змінна була а, з лівої сторони змінні, а числа з правої. Ті доданки, які ми не переносимо, ми переписуємо з тима самими знаками. Тобто нас задовільняє, щоб зліва були ікси. Ось у нас тут стоїть мінус два ікси, так ми їх і перепишемо. А справа будуть стояти числа. Справа в нас е, стоїть число двадцять сім. Тобто ці два доданки ми не переносимо. А ось двадцять, число двадцять переносимо в той бік, і х переносимо в той бік. При перенесенні знак того, що ми переносимо, змінюється. Тобто х був з цього боку зі знаком плюс, туди він піде зі знаком мінус.
двадцять було з цього боку зі знаком плюс, в ту сторону воно піде зі знаком мінус. Що буде зліва? Мінус два, мінус один, це буде мінус три ікси. І двадцять сім мінус двадцять, це буде сім. А тепер, щоб знайти х, ми дивимося на нього як на невідомий множник. Як знайти невідомий множник? сім поділити на мінус три. Якщо ми додатні ділимо на від'ємний, результат буде зі мінусом. Записуємо у вигляді дробу, воно ж націло не ділиться, і виділяємо цілу частину, мінус дві цілих одна третя. Пишемо обов'язково відповідь. І так, відповідь. Мінус дві цілих одна третя. Так, чи є запитання до цього прикладу? Якщо немає, я хотіла би не Настю Логіну, яка вчора вже відповідала, а, наприклад, Ваню Ковтуна. Ванечка, ам, слухаємо тебе. П'ятий. Мінус сімнадцять плюс двадцять дорівнює сім іксам мінус двадцять вісім.
Да.
Ось дивіться, якби тут от можете собі малювати спочатку знак рівності, а потім дивитися, які доданки ви не переносите, а які переносите. З лівої сторони, що залишається незмінним з тим самим знаком? Зліва в нас ікси. Що в нас зліва з іксом? Ось воно, так? Ось ви і переписуєте мінус сімнадцять іксів. Вань, це ти повинен мені казати.
А, ну, я це просто не розумію.
Ну так е, я для цього і визиваю, щоб ти зараз хоча б щось почав робити. А з того боку, а що не розумієш? Що те, що не переносимо, залишається з тим знаком, а те, що переносимо, змінює знак. Сім іксів з того боку стоять там, де треба, чи ні?
Ні.
Ні, тому ми переносимо в ліву сторону з яким знаком?
А, мінус.
Мінус сім ікс. Справа в нас повинні стояти числа. Яке число ми нікуди не переносили? Дивись на праву сторону. Де тут числа?
сім. Ой, не сім, а двадцять.
А це а ти мені про ліву сторону кажеш. Я справ... запитую про праву сторону. Яке число з правої сторони, спеціально, якщо ти плутаєш сторони, підкреслила, не змінюється, залишається там, невірно ти кажеш, виправ себе.
двадцять вісім.
Не двадцять вісім, а перед двадцятьма вісьма що стоїть?
Е, мінус.
Ну, це дуже важливо, двадцять вісім чи мінус двадцять вісім? Мінус двадцять вісім нікуди не змінюється, воно так і переписується. А двадцять треба перенести в той бік, тому переносимо з яким знаком? Було з цього боку зі знаком плюс, якщо ми переносимо, то знак змінюється. Тобто, що ми пишемо з лівої сторони?
Ваня, заміни знак плюс на мінус.
А, мі, а, плюс е, сімнадцять ікс.
Що?
Плюс е, сімнадцять.
Ванечка, у нас ось тут стоять числа, а тут стоять змінні. Я запитую, двадцять число не з того боку, ти в той бік, за яким знаком переносиш?
А, е, з, плю, е, з плюсом.
Тобто було з плюсом і при перенесенні знак зберігається?
А, ні, е, з мінусом.
Що ми отримаємо з лівої сторони? Мінус сімнадцять, мінус сім. Додай коефіцієнти, скільки це буде?
Це буде е, сорок вісім.
А, ти мене чуєш? Мінус сімнадцять, мінус сім.
Ой, мінус сорок вісім. А, сімнадцять мінус сім. А, це буде мі, е, е, мінус двадцять чотири ікс.
А з того боку в нас йде, ну, ти казав вірно, скільки там буде?
Е, сорок вісім. Мінус сорок вісім.
Мінус сорок вісім. Як знайти х? Це невідомий множник. Що треба зробити, щоб знайти невідомий множник?
Відняти.
Треба поділити добуток на відомий множник.
А, поділити.
Дуже погано, поки відповідаєш на оцінку один. Нічого не вірно. Результат який буде? З яким знаком, Ваня?
Ну, мінус на мінус дає плюс, тому е, це буде два.
Так, і скільки це буде? два. Так, ну хоча б щось, відповідь. Так, Ваня продовжує. Ваня просто, мені здається, над цим.
А, можна, можна я зараз е, зап- е, допишу це все і продовжу?
Так, звісно. Перепишіть шостий приклад. Ось в шостому прикладі а, можна використати такий прийом. Пам'ятаєте, ми вчора записали, вчора записали таке правило. Можна його і не використовувати, але я хотіла б все ж таки проілюструвати його. А, дивіться, діти, а, якщо в нас є рівняння, ми можемо обидві частини цього рівняння помножити або поділити на одне і те ж саме число, яке відмінне від нуля. Ось у нас є якісь там числа, так? А, так от дивіться, всі ці дроби десяткові. А якщо б я помножила їх на десять, я б вже ро- працювала з натуральними числами. З ними працювати простіше. Тому давайте е, використаємо друге правило, яке ми вчора записували, про те, що ми можемо обидві частини рівняння домножити на одне і те ж саме число, а саме на десять.
Можна запитати?
Так, можна.
Що робити, якщо я вже шосте переписала, ну, з десятковими дробами?
Ну, так так і треба. Тобто розв'язала з десятковими, е, напиши другий спосіб, добре?
Так. Добре.
І так, подивіться, якщо я хочу, пом- можна і так е, розв'язувати, не використовуючи це правило, але давайте я все ж таки покажу. Е, Пишу таку рисочку помножити на десять. І якщо я множу на десять, кома рухається на один знак вперед. Тобто отримаємо два ікси плюс сорок три дорівнює чотири ікси мінус шістдесят п'ять. Так, і знов Ваня. А, Вань, що ми далі куди переносимо? Ось дивись, в тебе є рівняння. Зліва в нас ікси повинні стояти. Що зліва ти не переносиш нікуди, тому переписуєш з тим самим знаком. <clears throat>
Ем, напевно, е, х.
Напевно, два ікси. Не бачу жодного ікса.
А два х тоді.
Є два ікси, є чотири ікси. Де ти бачиш ікс? І я хотіла від тебе почути. Два ікси я нікуди не переношу, тому переписую їх з тим самим знаком. Повтори, будь ласка, щоб я розуміла, що ти розумієш, а, про що я кажу.
два х помножити.
Ми не перед... Що?
Е, Ой, два х мінус чотири х.
Ну, не те ти сказав, що я просила повторити. У мене таке враження, що Ваня десь в космосі, я йому кажу одне, а він повторює зовсім інше. А, так, що з того боку в нас? Нікуди не переносилося, тому з тим самим знаком перепишеться. Ванечка,
Ем, е, сорок три розділити на... Ой, е, мінус шістдесят п'ять.
що мінус шістдесят п'ять?
Ну, е, сорок...
Мінус шістдесят п'ять а, – це число, яке повинно стояти з правого боку, ми його не переносимо, тому з тим самим знаком переписуємо. Що там поділити на сорок три, не знаю. сорок три стоїть не з того боку, тому ми переносимо в іншу сторону з протилежним знаком. Тобто з яким знаком ми пишемо сорок три а, зліва?
Ем, е,
Справа, з яким знаком воно?
а, е, з, е, з мінусом.
Ти бачиш тут мінус, Ванечка?
О, ой, з плюсом.
Тому в ліву сторону воно піде. Я тебе, от е, дивись, я задаю питання, а ти відповідаєш на якісь свої питання. Може, ти мав на увазі, що з того боку буде мінус сорок три, і тоді це вірно, але я тебе запитую, з яким знаком сорок три ось тут і показую стрілочку, ти мені кажеш мінус. Тут плюс, тому перенесемо з мінусом.
Ну,
Е, зводь подібні доданки. два мінус чотири, скільки буде?
е, мінус два х.
Мінус два ікси. А, так, справа що буде?
А, міну, а, ні, просто а, ні, а, да, е, мінус е, а, с- е, сто вісім.
Так, як знайти з цього х?
Треба сто вісім розділити на мінус два х. Е, Мінус сто вісім розділити на мінус сто два х.
На х, так ділимо? Так як з- вас хтось вчив, не знаю хто. Ми ділимо не на два ікси, а на число мінус два без ікса.
А, ой, ну да.
Результат буде з яким знаком?
Е, З плюсом, тому що мінус на мінус дає плюс.
А, і що ми отримаємо?
А ми отримуємо п'ятдесят чотири.
Відповідь п'ятдесят чотири. Так, Вань, а, чи ти не можеш відповідати а, грамотно? Може, і розумієш, але поки що відповідь була не дуже добра. Я не буду ставити поганих оцінок, але, будь ласка, будь уважним. Коли вийдемо до школи, будемо ще визивати тебе до дошки, щоб я подивилася, чи зрозумів, що ти робиш, чи ні. Бо в мене таке враження, що ти там на дистанційних уроках просто б'єш байдики. Може, я помиляюсь. А, дякую. Так, хто хоче далі відповідати? Я бажаючи. Ну, я буду визивати тоді. А, так, Березюк, будь ласка. А, це сьомий приклад. Ванечка. Тут не будемо домножати а, на десять, бо деякі числа у вас десяткові, а деякі, деякі натуральні. Немає, мабуть, е, сенсу це робити. Просто будемо переносити доданки. І так, Ваня Березюк, ти нас чуєш?
Так.
Так, дивись, а що в тебе зліва стоїть з іксом, і ти його нікуди не переносиш?
Мгм.
Ванечка, дивись, ось в тебе ліва частина, де в тебе е, доданок з іксом? Ось він, так? Ти його переносиш?
Так.
Ні, бо він зі свого боку. Тому ти його переписуєш тим самим знаком. Треба було прочитати мінус нуль, е, просто нуль шість ікс. А з того боку в тебе стоїть х, який повинен сюди повернутися, з- в ліву сторону, нуль дев'ять. З яким знаком він буде?
А на дев'ять переносимо.
Тому з яким знаком ми його пишемо з лівої сторони?
Ми з, е, з мінусом.
Мінус нуль дев'ять х. Так. З того боку, яке число стоїть, кол- яке ми ніко- нікуди не переносили?
А сто?
Це буде один мінус сто. Ваня, ось що я хотіла почути.
А далі, е,
А ну-ка, зачекайте.
м, далі, ем,
Де- Ну, далі що? нуль шість мінус нуль дев'ять. Скільки буде?
а нуль шість мінус нуль дев'ять мінус нуль три.
А, з яким знаком? Мінус нуль три, так?
А, що там? Ой, мінус нуль три.
Так, і один мінус сто це буде
дев'яносто дев'ять.
з яким знаком?
Мінус дев'яносто дев'ять.
Так, і як знайти х?
Е, тобто нам треба е, дев'яносто дев'ять поділити на нуль три, так?
Мінус дев'яносто дев'ять поділити на мінус нуль три. <clears throat> Скільки це буде?
Е, буде просто
Це буде з яким знаком, Вань?
плюсом.
Плюсом? А тепер дивіться, якщо ви ділите на десятковий дріб, ви повинні а, на один знак перенести в праву сторону. Це буде дев'ятсот дев'яносто поділити на три. Так? Зрозумів, Вань, чому ми так зробили? Бо при діленні на десятковий дріб треба перенести кому. Так як її тут немає, ми її переносимо і дописуємо нулік. І давай спробуємо усно поділити, скільки це буде.
Запитання.
Ванечка, може триста
Е, е, триста, е, да.
тридцять, так? триста тридцять і відповідь.
А у мене запитання є до цього прикладу. А чому спочатку було мінус дев'яносто дев'ять, а потім стало просто дев'ятсот дев'яносто?
Да.
Чому дев'ятсот дев'яносто, я зрозуміла.
Бо мінус на мінус е, дає плюс, ми мінус далі не пишемо. А, чому дев'ятсот дев'яносто стало?
А, добре.
Бо ми перенесли коми вперед.
Це я зрозуміла.
Так, і відповідь буде триста тридцять. Ми просто відразу визначаємо знак, а далі а, виконуємо вже ділення модулів. А, так, Ваня, а, залишається ще на один, останній, восьмий приклад. Ванечка, слухаємо.
шістнадцять мінус вісімнадцять іксів дорівнюють мінус двадцять п'ять іксів мінус дванадцять. Так, нас більше стало? Нас стало шістнадцять, але теж не всі. Ну, зараз буду писати, я вже написала. Погано, що вас так небагато. А, так, Вань, давай. Що ти не переносиш? Дивись. От зліва в тебе ікси повинні стояти. Можете собі підкреслити те, що ви не переносите. Я ось це не переношу, воно стоїть з того боку, з якого потрібно.
Значить, е, оставляю.
А з того боку число мінус дванадцять, тобто мінус вісімнадцять іксів. Тим самим знаком ми переписуємо, а двадцять п'ять іксів стоять не з того боку, тому їх треба перенести. Вони переносяться з яким знаком? Зі знаком,
Зі, з- ну, мені здається, що з, з плюсом.
тобі не здається, це вірно, бо ми повинні змінити знак, так?
Так?
Так, тепер з того боку що в нас?
Так.
Що стоїть з того боку?
Е, е, мінус шістнадцять плюс дванадцять.
А чого плюс? Мінус дванадцять. Ну, мінус шістнадцять згодно, бо ти переносив, так?
А як е, ну,
А мінус дванадцять, воно там стояло, ми з тим самим мінусом і пере, ну, переписуємо. Тепер додавай мінус вісімнадцять плюс двадцять п'ять. Що це буде?
е, мінус вісімнадцять плюс двадцять п'ять, е, мінус сім.
Ні, то чому мінус? Більше ж додатнє, додатнє перемагають.
А, сім ікс. Мені показало, що більше від'ємне.
сім ікс. сім ікс, додатнє більше, а там обидва з мінусом. Це буде мінус,
А, мінус м, двадцять вісім.
так, і х знаходимо яким чином? Як невідомий множник, як його знайти?
Е, мінус двадцять вісім поділити на сім.
Це буде,
А це буде мінус чотири.
так, і відповідь мінус чотири. Так, Вані я можу поставити дев'ять, бо там деякі були все ж таки зауваження, Березюк дев'ять. Березюк.
Добре, а, так, в нас ще п'ять хвилинок, і ми, може, встигнемо ще дещо. І так, відповідь. Мінус чотири. Дивіться, діти, ми почнемо на цьому уроці номер тисяча сто двадцять вісім. А, цей номер відрізняється від того, що ми робили раніше, лише тим, що тут є якісь дужки. Тому запам'ятайте, якщо ваше рівняння містить дужки, то спочатку треба їх розкрити, а потім вже переносити доданки, зводити подібні. Хто хотів би відповідати? Бортненко Олена?
Давайте спробуємо.
Давай, давай. І так, розкриваємо дужки. Що ми отримаємо?
Зараз почекайте, запишу. Е, розкриваємо ці дужки. Це буде е, мінус шість,
Х, так?
е, мінус шість ікс е, плюс...
Далі. А чому плюс? Дивись, мінус шість помножити на...
А, мінус шість ікс мінус два.
А чого два? шість на два. Ти ось так же перемножаєш фонтанчиком.
Тоді мінус дванадцять.
Мінус, мінус дванадцять дорівнює чотири ікси мінус сімнадцять. Так, тепер ікси в ліву сторону, числа вправо. Що ми отримаємо?
Е, чотири переносимо м, на,
От зліва вліво, а зліва стоїть яке число? З нього починайте.
е, зліва е, дванадцять.
Мінус шість ікс. Чому?
Мінус шість ікс,
Ми ж кажемо, що зліва повинні ікси стояти. дванадцять не там стоїть, ми його будемо переносити. Мінус шість ікс ми нікуди не переносимо.
мінус х шість ікс
Так, і чотири ікси в ту, ту сторону йдуть зі знаком
мінус
мінус чотири ікс, так? З того боку, яке число стоїть, яке, яке ми не переносимо?
сімнадцять.
З яким знаком воно йде? Перед ним який знак?
М, Мінус
Мінус сімнадцять, тому ми його і пишемо зі знаком мінус. Мінус сімнадцять, а далі що ми пишемо?
е, дванадцять переносимо зі знаком плюс.
Молодець. Так, тепер зводи подібні доданки. Мінус шість, мінус чотири, це буде обидва з мінусом.
Це, це буде мінус десять ікс.
Так, а там що буде? Мінус.
Е, Це буде мінус п'ять.
І тепер х – це невідомий множник. Що на що треба поділити?
Х дорівнює мінус десять поділити на мінус п'ять.
А може навпаки, мінус п'ять поділити на мінус десять? Ви ось, ну, що, давайте, <laughs> правильно ось так буде.
Давайте.
Е, Тут не те, що ми там обираємо, як хочемо, так і обираємо. Який буде знак, Олена?
Тут буде знак плюс.
Плюс, так, і пишемо дробом, так?
Це буде нуль п'ять.
нуль п'ять, а можна написати п'ять десятих, а можна написати нуль п'ять. Так, і відповідь нуль п'ять. Давайте так, продовжимо після перерви. Олена продовжує.
А п'ятдесят можна скоротити на п'ять.
Ну, одна друга, так.
Так.
А ми записали у вигляді десяткового дробу. Можна записати одна друга, це те ж саме, що нуль п'ять. Згодні? І так, продовжимо через п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.